Так, всім привіт! Зараз я в Штутгарті і я заходжу в такий магазин, це сирна лавка. От він так називається. І тут є багато сирів. Отак. Отже, я зараз стараюсь так іти, щоб людей не знімати, бо людей не можна в Німеччині знімати. Але дивіться, тут ціни. Тут можна скуштувати сир. Я так беру для... От. Берете і куштуєте. Хоп. Упс. Угу. Das ist lecker Schmecker. Так. Так виглядає інтер'єр. Зараз трохи багато покупців, тому я так акуратно знімаю.
Ja, ja, ja.
Так.
Bitte kaufen, nicht nur fotografieren.
<laughs> Ja, ich kaufe auch.
Dann haben Sie es zu Hause.
Клас. Ja. Так, ідемо далі. Так, тут такі набори для подарунків. Das ist Geschenk. Für Geschenk, ja. Тут всякі е, спеції. Ну от. Так. Це власник. От. Е, це козячий сир. От всякі такі спеції, різне, різне, різне. Зараз підходимо сюди. От. Всякі смаки. А що це тут спробую такі, от бачите, він копчений в ковбасці, як в нас інколи буває в Україні. От, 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 от такі от. Не буду вже пробувати, бо вже наїлась, напевно. От тут.
Interessant ist, oder sind das? Junge. Was ist denn das für ein
Всякі такі різні варіанти сирів. А можна щось купити. Вон навіть медовий якийсь сир. Що це теж сир? Е, козячий, коров'ячий, ну такі всякі. Е, значить, сир зберігається в холодильнику. Тут написано максимально один місяць. Тобто це є натуральний продукт без всяких додатків. Бо він, якби був з додатками, він би у вас роками. Ну, роками ні, але лежав би десь, напевно, півроку. У мене знайомий, він любить сир з пліснявою. Він бере нормальний сир і кладе в кюльшранк, в холодильник, і з нього виходить такий запліснявілий сир. Сир. Ну, коротше, ну, він такий от таке любить. От. Ну, тут можна штрих-коди. Можна онлайн купити. Так. Вже буду, напевно, звідси зрулювати, тому що купа людей і щоб ніхто не попав в кадр, щоб мені то відео не різати. Мені то так влом. Я роблю безмонтажне відео. Так. О, такий зелений. О, ото зелений цікавий. Organic Pesto. Я зараз попробую собі. Ну, покажу вам. Так, дивіться. Угу. От він. От він. Зелений. Зелений сир. Угу. Mm. Ну, відчувається смак песто. Угу. Так. Да. От тут прості, ну такі от. Ну, дорогущі. От то ціна йде за... Не знаю, за скільки тут. За скільки тут грам ціна? Щось, напевно, за сто. Ось мені так здається. Ні, триста грам. Вон триста грам, чотирнадцять євро. Ну, тут досить така ще пристойна ціна. Ну, тут от за сорок два євро можна купити собі три пачки. Тобто дев'ятсот грам за сорок два євро.
Normalerweise sind ja orange, weiß und schwarz.
Так.
Heutzutage sind wir
М.
Ну, от заходять люди, пробують, смакують. Я тут трошки поїла. Ну, не поїла, а спробувала. Я їсти не хочу, бо я була в ресторані до цього вже. Так. Да і я не фанат сиру. Просто такий цікавий магазинчик попався, і я вирішила зайти і зняти, і показати народу. Так. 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 Ну, то можна зробити набір на подарунок або на якусь е, тусовку можете зробити. Ага. Зелений сир. Бачите? Green pesto. Так, добре. Виходжу я вже. О, отут ще такі брелочки сирні можна купити. Так, от. Це такі макети сиру, добре. Danke, tschüss. Вот, вот магазин. Це Штутгарт, центральна вулиця Кьонігштрасе, двадцять. Заходьте. Так.